Ми пропонуємо русским припинення вогню, до зустрічі лідерів. Моя така думка особиста. Перше, ми готові до зустрічі. Одразу хочу, щоб не було будь-яких інсинуацій. Зустріч на вибір русских, Стамбул, Ватикан, Швейцарія. Все це є. Ми пропонуємо зустріч з понеділка в будь-який день. А, чому припинення вогню на рів до зустрічі лідерів? Тому що ми зустрінемось, якщо немає жодного ніякого порозуміння, якщо немає бажання деескалації, немає бажання і поглядів, як це завершити, то припинення вогню закінчиться в цей день. з боку руски, ад Будь ласка, якщо ми побачимо, що можемо продовжувати діалог, і готові до відповідних кроків деескалації, то ми продовжуємо режим припинення вогню, так, з американським моніторингом, з, американським, з американськими гарантіями посередництва.